Підвищена вологість – це біда багатьох квартир та заміських будинків. А для мешканців багатоквартирних будинків ця проблема завжди актуальна в зимовий період та міжсезоння. Та якщо з нею не боротися, як наслідок, неминуче з'являється пліснява. Запах сирості, неохайний вигляд приміщення, чорні і зелені плями, алергічні реакції – і це далеко не всі проблеми, які з'являються із появою плісняви в оселі. Тому позбавлятися від неї треба обов'язково, поки все навколо не зацвіло, і чим швидше, тим краще. Тож, що воно таке? Цвіль – це наліт, що утворюється мікроскопічними пліснявими грибами, які скупчуються плямами і проростають в поверхню. Вона з'являється не тільки у ванних кімнатах та кухнях, які часто контактують із водою і парою, але і в інших приміщеннях. Найчастіше її можна побачити на стінах, стелі, за меблями і на віконних рамах. Довгий час ви можете про плісняву навіть і не здогадуватись. Та одного дня з'являється ідея зробити перестановку. Відсовуєте диван і несподіваний і не дуже приємний візерунок із цвілі. А під шпалерами вже давно почалася еволюція. Які ж причини появи цвілі? Головним фактором розмноження одноклітинних грибів є підвищена вологість. Саме високий рівень вологості, понад шістдесят відсотків, призводить до активного розмноження її спор. Надзвичайно часто вогкість з'являється у слабоопалювальних приміщеннях та в тих, в яких опалення немає взагалі. Особливо сьогодні вкрай непроста ситуація із цвіллю у мешканців будинків через відсутність опалення або відключення електроенергії та непрацюючі котельні. І ще одна причина розростання плісняви – це погана або ж взагалі відсутня вентиляція. Якщо вона не працює належним чином, то про нормальну циркуляцію повітря в приміщенні годі говорити. Вологе повітря або зовсім не виводиться, або не розбавляється зі свіжим повітрям, що надходить іззовні. Так, з передумовами надмірної вологості, вогкості в приміщенні та як наслідок появи цвілової гидоти ми розібралися. Тепер поговоримо, як убезпечити себе від цих неприємностей та боротися з ними, якщо вже така проблема постала. Дієвими проти підвищеної вологості є тепловентилятор, конвектор і на крайняк навіть теплова гармата. Ну, якщо вона випадково у вас завалялася. Підійде все, що ви маєте в арсеналі. Увімкніть прилад, направте на проблемну ділянку і гарячий потік повітря зробить свою справу. Це така собі швидка допомога, але зрозуміло, що лишати на довгий час і без нагляду такі прилади не варто. Та найпростіший спосіб покращити мікроклімат в оселі та не турбуватися про надлишкову вологу – це придивитися побутовий осушувач.
Осушувач втягує вологе повітря і конденсує його, а надлишки вологи потрапляють у резервуар. Він оснащений спеціальними датчиками, які відзначають температуру та рівень вологості в приміщенні. Все, що вам треба, це виставити необхідний рівень та увімкнути. Ідемо далі. Необхідно налагодити вентиляцію, встановивши ефективну вентиляційну систему. Такі приміщення, як кухня, санвузол та ванна, потребують встановлення витяжних вентиляторів та витяжок. Пристрої будуть відводити надмірно зволожене повітря назовні, тим самим запобігаючи запотіванню дзеркал, появі конденсату на стінах та плитці і неприємного запаху вогкості. Відмінно справляється із таким завданням рекуператор. Його величезний плюс в тому, що його можна встановлювати вже по готовому ремонту, якщо ви випадково не подбали про вентиляцію на необхідному етапі. Я б виділив акуратний і функціональний рекуператор повітря Ventox Harmony для невеликих приміщень із пультом дистанційного керування та керамічним теплообмінником. Головна функція рекуператора полягає в циркуляції повітря між приміщенням та вулицею, при цьому він фільтрує повітря, а також зберігає його тепло взимку або холод влітку. Вивести гидку плісняву важко, але це не означає, що взагалі неможливо. Якщо її просто змити, то острівець плісняви з часом з'явиться та буде поглинати все більше і більше площі. Існує безліч народних і бабусиних методів. Це оцтовий розчин, йодовий розчин і навіть перекис водню. Чи ці методи працюють? І так, і ні. Практика показує, що народні засоби лише сповільнюють ріст і розвиток цвілі, але зовсім з дому вони її не прибирають. З усіма видами цвілі та грибків вже давно борються сучасні спеціалізовані або ж універсальні засоби для видалення плісняви. Наприклад, Саво – популярний засіб від грибка і цвілі. Він має відбілюючий ефект і підійде для цвілі на стінах, на облицювальній плитці, навколо умивальників, ванн, вікон та кухонних шаф. При використанні побутової хімії використовуйте захисні засоби для рук і обличчя. Добре провітрюйте приміщення. Перед розпиленням цвіль не прибирайте, щоб запобігти розсіюванню небезпечних спор. Все дуже просто. Розпиляйте спрей на невеликій відстані, на всю уражену ділянку і потім йдете собі відпочивати на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім оброблену ділянку промивайте водою і залишайте висохнути. Регулярно провітрюйте приміщення, особливу увагу приділіть вентиляції, а за надмірної вологості користуйтеся осушувачем повітря. На цьому все. Бувайте! До побачення!